Не секрет, що останніми роками Росія активно втручалася у виборчі процеси у багатьох країнах світу. Проте достеменно на тепер відомо про узгоджені операції росіян щонайменше щодо одинадцяти виборчих процесів у дев'яти демократичних країнах, зокрема і Сполучених Штатах. Ще у сімнадцяти країнах вибори стали мішенню для російських спецслужб, проте мали менш виражені зусилля. І всі ці зусилля між дві тисячі двадцятим і дві тисячі двадцять другим роками мали на меті зруйнувати у цих країнах довіру до демократичних інституцій. Про це йдеться у доповіді розвідки Сполучених Штатів, що потрапила до рук журналістів агентства Reuters. За інформацією видання, документ отримали посольства Сполучених Штатів у понад ста країнах Америки, Європи, Азії та Африки, щоби передати місцевим урядам.
Успіх породжує успіх, і, безумовно, ми розглядаємо вибори в США як каталізатор, каже представник Держдепартаменту. Доповідь є останнім кроком Вашингтона в боротьбі зі спробами Москви посіяти нестабільність у демократичних країнах, представити вибори як такі, що не працюють, а уряди, що прийшли до влади, як нелегітимні.
Минулого тижня, пише Reuters, Державний департамент США провів для журналістів закритий брифінг. На ньому на умовах анонімності повідомили, що активізувати операції зі впливу на вибори Росію підштовхнули її попередні успіхи у поширенні дезінформації щодо волевиявлення у США дві тисячі двадцятого року та пандемії коронавірусу. За оцінками американської розвідки, зазначає видання, щоби підірвати віру населення у чесність демократичних процесів в усьому світі, Москва використовує шпигунів, соціальні мережі та власні державні ЗМІ.
Це глобальне явище, йдеться у звіті. Наша інформація свідчить, що російські можновладці, зокрема й у Кремлі, вбачають користь у такому типі операцій впливу і вважають їх ефективними.
Росія використовує як відкриті, так і приховані механізми, йдеться у звіті. Зокрема, мережі впливу і довірених осіб, якими керують російські спецслужби. В американській розвідці впевнені, що саме російська інформаційна мережа поширювала фейки, щоби підірвати довіру громадян до виборів у США дві тисячі двадцятого. Того ж року під час виборів в одній з європейських країн російська Еф Ес Бе таємно залякувала працівників виборчих органів. Погрожувала, що організує протести у день виборів і саботаж голосування за кордоном. А під час виборів в одній з південноамериканських країн російські телеграм-канали не в... неправдиво висвітлювали ймовірні фальсифікації. Російські тролі на низці веб-сайтів у соцмережах намагалися розбурхати занепокоєння громадян щодо нестабільності після виборів.
Російські державні ЗМІ відкрито заявляли, що вибори будуть недемократичними, і посилювали неправдиві заяви про шахрайство перед багатьма волевиявленнями в Азії, Європі, на Близькому Сході та в Південній Америці в період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, йдеться в доповіді. Росія також використовувала платформи соціальних мереж і проксі-сайти, щоби посіяти сумніви в чесності виборів.
У доповіді американської розвідки, пише Reuters, також згадують і Китай. Він також втручається у вибори в інших країнах, але не так потужно, як Росія. У Пекіні не раз відкидали такі звинувачення, проте саме Кремль називають головним організатором цих операцій. Ба більше, Вашингтон визнає власну вразливість перед цією загрозою, пише Reuters, тому розробляє механізми протидії. Зокрема, автори звіту рекомендують уряду Сполучених Штатів та країн-партнерів працювати над тим, щоб зменшити російське втручання і задіяти такі інструменти, як санкції, обмін інформацією, а також видворення російських шпигунів та візові обмеження. Це був огляд преси.